Якщо сьогодні раптом ви не бачите, як на своєму власному покликанні можна заробляти гроші, це не говорить про те, що це насправді не можна зробити. Треба вміти відрізняти і розрізняти, що я ще не знайшла або не знайшов модель, як саме те, що мені подобається, справа мого життя і те, що мене надихає, як воно може мене годувати. Я це поки що не визначив. Це дуже різна позиція від того, коли людина говорить, мою улюблену справу неможливо монетизувати. Нікому не потрібні мої вірші, нікому не потрібні мої книжки, нікому не потрібна моя музика, нікому не потрібні мої картини, моя творчість, там те, що я роблю, воно нікому не цікаво. Треба вміти розрізняти. Я не знайшов, як монетизувати, як заробляти на цьому, або неможливо це робити. За мою кар'єру підприємця, от я десь з двадцяти років потрошечку почав якось вже працювати сам на себе, я можу сказати, що за останні дванадцять років я не зустрічав такої справи, такого хобі, такого покликання у людини, яке не можна було б монетизувати, якщо людина насправді цього хоче. Тому е, не вмію і не можна дуже різні речі. Це от такий, мабуть, номер один, з чого починати.
Ну, але коли ми говоримо про роботу, для більшості людей звичніше, що це там, де ти кожного дня приходиш, відсиджуєш або все ж таки там працюєш, отримуєш свою місячну якби заробітну плату, і з цим все добре, це працює. А хобі – це більше як от якщо в мене буде вільний час, і там займатися цим або ввечері, або по вихідних, тобто більш так, і дуже сильно розділяється саме робота і хобі. Що робити людям, котрі ось працюють на роботі, вона їм не подобається, вони втомилися, чи нормально це залишити просто, зупинитися і все ж таки розпочати рухатися в тому, чого завжди хотілося?
Звичайно, так робити можна, але це дуже стресовий, дуже складний шлях, тому що як тільки ви перестанете працювати, якщо у вас немає заощаджень, ви будете змушені дуже швидко свою улюблену справу перетворити на джерело заробітку, а інколи треба роки, щоб це справді відбулося. Тому е, так робити я не раджу. З моєї точки зору, набагато краще, коли або людина зробила достатньо велику фінансову подушку, і вона розуміє, що я декілька років, там, хоча б рік або півтора можу прожити на власні заощадження, і тоді я там потроху починаю займатися тим, що мені подобається. А, або другий варіант, більш реалістичний для більшості людей, це перший час ви маєте дві роботи. Якщо ви насправді хочете побудувати монетизацію і почати заробляти гроші довкола тієї теми, яку насправді горить ваше серце, ви маєте розуміти, що перший час буде певний період, коли у вас буде дві роботи. З восьмої до п'ятої ви працюєте десь в офісі чи на об'єкті, чи десь в магазині, а потім ви повертаєтесь додому, і у вас з сьомої до там, десятої У вас три години іншої роботи. Це час, який можна було провести зі своєю сім'єю, це час інколи відпочинку, це час, який можна було провести з друзями чи просто позаліпати в соцмережах. Але якщо ви розумієте, заради чого ви це робите, це друга робота, яку ви повноцінно виконуєте. І ви робите дзвінки, ви пишете дописи в соцмережах, ви вивчаєте якусь інформацію, ви розбираєтеся, як щось працює. Ви створюєте ті умови, в яких ваше діло може отримати першого клієнта. І саме тому це не популярна така відповідь, але якщо ви хочете насправді цей перехід зробити плавно і від того, щоб не було такого, що ви заробляли там двадцять тисяч, а потім ви заробляєте нуль, то вам треба мати дві роботи. І коли вже друга робота, яка вам до душі, вона буде приносити хоча б п'ятдесят відсотків від вашого е, нинішнього дохіду, якщо ви самі без сім'ї, можна вже робити плавно цей перехід і звільнятися. А якщо від вас залежить більша кількість людей, у вас є батьки там чи сім'я, які ви підтримуєте фінансово, то тоді, звичайно, це може бути там сімдесят-вісімдесят відсотків від вашого заробітку на вашій улюбленій справі, і коли ця сума є, тоді ви можете плавно відпустити свою основну роботу.
А якщо ми так трішечки повернемося назад, і людина ось вона тільки починає обирати професію, там, чим їм займатися, тому що якби особисто коли я зіштовхнулася з тим, що мені потрібно було обирати, куди мені вступати, переді мною стояли абсолютно різні різні університети і факультети, і дійсно тут є ось цей вибір, чи обирати те, до чого сьогодні закликає світ, якби те, що сьогодні є в попиті, що сьогодні актуально, чим сьогодні класно, трендово займатися, чи дійсно слідувати за покликом душі, тим, що тобі подобається, і до чого бути, в принципі, готовим в тій, в тій ситуації.
Чи варто ставати айтішником? Да?
<laughs>
Таке перекладаю в твоє питання. В мій...
Айтішником або е, художником, будь ласка, <laughs> обираємо.
Да-да-да. В мій час був вибір між юристом і економістом. Це було дві найпрестижніші тоді професії. Всі, всі йшли вчитися на юристів. Дивіться, з моєї точки зору, навіть якщо якась професія надзвичайно перспективна, навіть якщо у вас є кум, друг, сват, який заробляє вісім тисяч доларів, займаючись ай ті, і він вам говорить, що він цілий день сидить в трусах вдома там і може півдня дивитися Netflix і тільки три годинки щось там покодив, і йому платять шалені гроші, ви маєте розуміти, що до того, як він вже став таким айтішником, який може так робити, могло бути десять років, коли він біля комп'ютера працював просто як Папа Карло і викладався дуже сильно. Саме тому це шлях, так би мовити, за чимось популярним, трендовим, він нелегкий. Тому що якщо ви просто почнете сьогодні бути айтішником чи якоюсь такою там людиною, яка пішла якоюсь, спробувати бути інстаблогером чи айтішником, чи кимось іншим, що наче дуже приваблива така професія, ви побачите, що ви можете декілька місяців, інколи декілька років не побачити там взагалі жодних грошей, якщо ви вже відразу не будете чітко розуміти, що робити. І саме тому, з моєї точки зору, завжди краще робити ставку на те, що тобі насправді подобається. Чому?
Тому що якщо ми порівняємо дві людини, які одній подобається, наприклад, публічний виступ, а іншій людині не подобається публічний виступ, але вона через свою роботу має це робити, тому що їй платять за кількість презентацій, які вона провела там з якоюсь продукцією, умовно, то людина, якій подобається публічний виступ, вона буде без кін-, без кінця розвиватися в цій темі, вона буде читати якісь книжки, вона буде дивитися якісь підкасти, вона буде спостерігати за іншим спікером і вона буде вчитися в цьому процесі. Людина, якій це не подобається, вона в п'ять годин пішла додому і вона намагається знайти щось, що її надихає. Тобто людина, яка горить якоюсь справою, вона в день може там, грубо кажучи, шістнадцять годин провести в цій діяльності, їй буде подобатися. Людина, якій не подобається, вона ледве-ледве себе змусила сім-вісім годин відпрацювати. І якість цього часу, вона різна. Коли людина натхнена, коли їй подобається, ефективність, продуктивність її зовсім інша, ніж коли вона змушує себе кожен раз виходити на сцену. І саме тому, якщо сьогодні ви думаєте, от я піду, типу, за чимось там, де точно є гроші, ви зненавидіте свій день, якщо вам не подобається, як ви будете, що ви будете робити. Якщо навіть ви будете заробляти триста доларів на місяць, але при цьому ви будете натхнені, ви будете розуміти, що там є глибокий зміст, ви кожну клітинку, вам подобається на в ваш організм, все, що ви робите, ви, ви просто шаленієте від всього, що є, ви будете вражені і здивовані тим, наскільки легко вам буде триста доларів перетворити на тисячу триста, потім на три тисячі доларів і йти далі. Саме тому, з моєї точки зору, краще завжди йти туди, де в тебе є реальний поклик твого серця.
А скажи, будь ласка, а ось чи завжди робота, вона повинна приносити задоволення? Тому що якби існує такий тип людей, які повністю кажуть, що робота – це чисто така праця, де потрібно пахати, а інші ж кажуть, що на роботі просто потрібно насолоджуватися життям.
Угу.
І ось де тут між цим межа, і чи, і чи дійсно потрібно того прагнути, щоб вся робота твоя, вона була в задоволенні?
Я не зустрічав поки що людей, які б сказали, що сто відсотків мого часу і сто відсотків того, чим я займаюся, я все є ідеальним, я від того шаленію, і в моїй роботі жодної немає моменту, який мені не подобається. Треба розуміти, що ми говоримо про співвідношення. Якщо особисто про мене казати, я сьогодні можу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків того, чим я займаюся, мені до вподоби. Але є три, п'ять, десять інколи відсотків, залежно від періоду часу, коли я роблю якісь завдання, які мені не до вподоби. А є люди, в яких, наприклад, дев'яносто відсотків часу, чого, чим вони займаються, їм не до вподоби. І саме через це є дуже різне співвідношення. Тобто, якщо ми знайдемо ту діяльність, яка нас запалює і вона нас надихає, тоді більша частина нашого часу ми будемо від цього отримувати задоволення, і нам все одно потрібно будуть певні паузи, щоб перезавантажитися, відпочити. Якщо ж ми не знайдемо так, таку діяльність, тоді нам потрібно треба буде постійно брати паузи, нам ми будемо постійно знаходитися у внутрішньому пошуку, ми постійно будемо задавати собі питання, а навіщо це все, а куди я взагалі йду, а де моє покликання, чи реалізую я власні дари і таланти. Ну і тобто, і через це все ж таки мені здається, що краще рухатися в сторону того, чим ви посправді запалені.
А скажи, будь ласка, яка повинна бути ціль, коли людина тільки починає займатися власною справою? Тобто, наскільки я розумію, що дуже небезпечно починати щось робити заради коштів, заради того, щоб це одразу приносило фінансовий результат. Все ж таки, чим потрібно бути керованим, розпочинаючи, і на що орієнтуватися?
Ну, дивись, мені здається, що як і от коли люди сім'ю створюють, з моєї точки зору, краще і по любові, і по розрахунку це робити, так само і з власною справою. І мені здається, що краще, коли ти починаєш і заради змісту, який ти відчуваєш, і заради грош, грошей. Тому що якщо в тебе буде тільки там зміст, і тільки місія, тільки бачення, от я нічого собі, все людям, я хочу всім допомагати, це гарна філософія, але вона недовго триває, тому що тобі треба платити за комуналку. А якщо з іншого боку ти всюди бачиш в інших людях тільки гроші, клієнт, купи, продай, приходь до мене, купи мою книгу, купи ще щось, давай мене, до мене на послугу, я тут жінка, яка займається косметологією, приходь. Ну, тобто, якщо ти бачиш тільки в людей ходячі там долари, гривні, це теж погано, інша крайність. Саме тому, мені здається, тут має бути певний баланс між тим, щоб з одного боку ти розумієш, що я можу бути корисним цим людям, я можу приносити на ринок велику кількість цінності, але при цьому якусь частинку часу ти думаєш і про монетизацію, і про те, скільки я можу на цьому заробити, тому що якщо цього не буде, ти недовго зможеш цим займатися. Ти підеш працювати вантажником в А Т Б потім.
<laughs> Ну що ж, давай зараз більше зупинимось саме на понятті монетизація. Що це таке і як воно працює взагалі як на соціальній мережі, так і в реальному житті?
Є, тут треба знову ж таки визначитися з термінами, тому що якщо ми говоримо тільки про те, що людина на своїй улюбленій справі починає заробляти гроші, це коли ми будуємо економічну модель навколо нашої улюбленої справи. Але треба розуміти, що насправді ситуація може бути набагато ширша. Є ж таке поняття, як репутаційний капітал. Тобто я розумію, що якщо сьогодні я будь-чим почну займатися, неважливо, я захочу, я не знаю, бути якимось там водієм автомобіля, і в мене буде якесь там ексклюзивне таксі, чи я захочу торгувати якоюсь там продукцією, я не знаю, буду продавати щось для того, щоб офіси обладнувати, канцтовари чи ще щось. Тобто, чим би я не захотів займатися, буде якась кількість людей, які захочуть купити саме в мене, просто тому що вони вже мене знають і вже мені довіряють. Чи можна сказати, що коли я працюю в улюбленій справі, створюючи велику кількість контенту, що я тільки гроші за це отримую? Мабуть, ні, тому що поряд із цим формується певний репутаційний капітал, Ім'я твоє формується, і люди, коли чують тебе, бачать тебе, в них вже є певний набір асоціацій поряд із тобою. І саме тому, так би мовити, в загальному сенсі монетизація – це коли з одного боку наше ім'я, наша репутація у людей формується, з іншого боку у нас певні фінансові можливості з'являються. Ну і знову ж таки, якщо ми в сучасному світі живемо, то тут треба розуміти, що ну, кожен підписник в соцмережах – це теж певний актив, це певний капітал. Він просто може сьогодні там в тебе нічого не купувати, він може сьогодні не бути твоїм клієнтом, але він є споживачем твого продукту. Якщо ти робиш щось корисне, або ти навіть його розважаєш, він все одно є твоїм споживачем. І може наступити колись потім момент, коли в якийсь час ти говориш, наприклад, а от у мене з'явився там YouTube канал, і він тепер дивився тільки в TikTok, а потім він перейшов на YouTube канал, а YouTube вже платить за перегляди. Тобто треба розуміти, що дуже комплексне питання з різних сторін. І аудиторія сама по собі є активом, і гроші, які ми заробляємо на певних товарах, послугах, курсах там тощо. І наша репутація – це теж певний актив, тому що потім вас почнуть запрошувати на різні заходи і платити гроші за те, щоб ви прийшли і виступили там.
А ще таке одне питання, котре мене цікавить, що дуже багато в кого зараз є власна справа, котра працює в офлайн режимі. І як дійсно розумно трішечки перейти на соціальні мережі, щоб ще більше монетизуватися, розширюватися якби на більші вже платформи?
Це дуже добре питання. Якщо у вас сьогодні є якийсь офлайн-бізнес, і ви хочете плавно заводити його в соцмережі, заводити його в інтернет, почати відразу з сайту – це не дуже добра ідея, тому що ви витратите гарантовано гроші на створення цього сайту, на рекламу, на різні моменти. І якщо ви звернетеся до маркетингової агенції, вони скажуть, що ваш бізнес має мати сайт. Але що ви побачите, що велика кількість ваших конкурентів можуть мати в соцмережах якісь різні акаунти і не при цьому не мати власного сайту. Тобто він потрібен, але на певному етапі, на певному рівні вже. Ви можете почати з того, що дає соцмережі безкоштовно. Тобто, по-перше, можна створити декілька акаунтів, ви можете робити там одне коротесеньке відео, але викладати його там, наприклад, там і в той самий Instagram Reels, і в Facebook Reels, і там в той самий TikTok. І якщо ви бачите, що спочатку ви це робите, тому що якщо ви як власник бізнесу не будете кінчиками пальців відчувати, що саме відбувається, ви не зможете нормально ставити технічні завдання потім для своєї команди. Ви не зможете нормально це контролювати. Людина буде говорити вам якісь речі, можливо, брехати, а можливо, просто по тому, що вона не знає. Вона буде говорити речі, які ви не можете перевірити, і ви будете приймати хибні керівницькі рішення. Саме тому, коли ви самі витратили декілька годин часу, почали це робити самі, спробували, у вас щось вийшло, щось ні, але потім ви зовсім по-іншому можете керувати командою. І ви, ви почали, наприклад, з одної соцмережі, ви завантажуєте відео в Інстаграм, ви дивитеся, як це все працює. Окей, ви побачили, що якісь люди щось дивляться. Це почався TikTok, Facebook. І потім Через певний час ви говорите, а давайте те, що ми говоримо в відео, ми ще зробимо текстом, і ми так само в Facebook зробимо лонгрід, і ми так само в LinkedIn зробимо текст, і ми той самий текст, наприклад, якщо це розповідь про якусь товар чи послугу, ми так само розміщимо на O L X. Обана. І у нас з'являється безкоштовна ще площадка O L X, де ми можемо певну кількість оголошень без лімітів безкоштовно виставити. І ми, у нас вже на O L X є наша учетка, і ми продаємо якийсь товар чи послугу. І потім ми можемо зробити так, що якщо ми бачимо, що до нас звертаються люди, ми потрошечку розширили кількість оголошень на O L X, заплатили тридцять, сорок, п'ятдесят гривень за розміщення, в залежності від пакету. І саме тому у людини потроху, поступово починається це все розростатися. Якщо, е, от найголовніше, що тут треба, тре-, тре-, треба пам'ятати для, для, для себе. Інколи власник бізнесу думає, що якщо я не користуюся цією соцмережею, там нема моїх клієнтів. Якщо до нас завжди двадцять років нашу фірму люди дзвонили по сарафану, і там вони знаходили нас якось там через якогось прораба, чи через якогось підрядника, через нашого партнера, контрагента, чи ще щось, то ось це і працює. Але насправді ні, тому що ви не займаєте сто відсотків ринку. І саме через це не можна сказати, що працює тільки це. Так, це може працювати, сарафанне радіо певний, певний час може працювати. Але якщо ви хочете значно виростити свій бізнес, ви маєте пам'ятати, що мільйони інших людей в вашій країні не знають про те, що ви існуєте, про те, що ви надаєте ці послуги чи продаєте ці товари. І якщо ви будете закохані не в конкретну якусь платформу чи в якийсь метод, як вас знаходять клієнти, а ви будете відкриті до нових експериментів і будете заходити в нові соцмережі, інколи витративши десять годин свого часу на дослідження чого, ви будете приголомшені тим, скільки клієнтів вам може дати LinkedIn, скільки клієнтів вам може дати TikTok, скільки клієнтів ви можете підцупити з Twitter. Ви можете бути вражені тим, що соцмережі можуть зробити для вашого бізнесу, якщо ви не будете упереджені до цього і якщо ви будете досліджувати це питання. Чому я говорю про десять годин дослідження? Тому що інколи перші сорок хвилин або година, або навіть дві години вашого дослідження ви будете потрапляти на різний мусорний контент в інтернеті, і саме тому потрібні ще вісім годин додатково, щоб ви знайшли цікавих людей, які цікаво про це і розповідають, які пояснять вам, як це працює, і у вас почне це виходити.
Дякую тобі, Дмитро. Як завжди, дуже корисно і змістовно. Особисто я завжди для себе беру щось і потім роздумую над цим. Я сподіваюся, що, друзі, ви так само, тому залишайте, будь ласка, в коментарях ваші запитання, котрі цікавлять вас.